Друзі, вітаю! Тимчасово окупований Донецьк без світла. Російські окупанти роблять диверсії на території НАТО. Пісторіус каже, що минуле літо було останнім мирним в Європі, і далі буде війна на його території, на території НАТО. Франція з Україною буквально щойно підписали суперсимволічну угоду. Зараз ми пройдемось по деталях. Ну а Трамп обіцяє санкції проти партнерів Росії, які закрили очі на санкції або забили на ці санкції. І Трамп обіцяє тут розібратися. Грузія ображається на Україну, каже, що ми невдячні за допомогу. Давайте тут теж розберемо, тому що ми дуже любимо народ Грузії, але не до кінця поважаємо і сприймаємо російських олігархів, які намагаються нашими друзями в Грузії маніпулювати. Причому частина опозиції, практично всі, сидять уже у тюрмі. Чи можна цю російську владу в Грузії вважати грузинською? Давайте все це зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал. Нас атакують російські ботоферми, хочуть, щоб ми зникли, хочуть песимізувати нашу сторінку. Але коли ви підписуєтесь, навпаки, це її оживляє. Дякую кожному та кожній за збір. Ми закрили мороку, сьогодні все відправляємо, тому дякую. А скоро розпочнемо новий збір. Зараз якраз чекаємо на мистецтво, яке приїде, і ми з вами його теж будемо розіграти. Але не тільки мистецтво, є ще додаткові подарунки для вас, тому підпишіться, ждіть, буде новий збір. А зараз давайте пройдемось по аналітиці, тому що її багато, але я швидко все розкажу. Донецьк без світла, і це не через обстріли, ми туди не стріляли, це через дуже талановитих російських управляючих, які вирішили, що можуть управляти українською територією. Ті, які кричали, що Донецьк кормить Україну, сьогодні довели до того, що Донецьк без світла. Каналізації не працюють, воду дають 2 рази в тиждень. Ось до чого привела російська школа менеджменту. До чого путіноботи і кремліботи можуть довести колись по-справжньому процвітаюче українське місто. Прихід росіян – це смерть, це війна, це розруха, це бідність, це голод. І я не хочу вас розчаровувати, але це вже було. І 80 років тому, і 100 років тому, і 300 років тому, і 500 років тому. І тому зараз дивуватися, що щось сталося, чого ми не очікували, не доводиться. Тим часом армія РФ завдала ударів по 5 областях і всюди била по енергооб'єктах.
Б'ють вони по Харківській, Сумській, Чернігівській, Одеській та Донецькій областях, намагаючись погасити і зробити частину блекауту. Плюс били і по Харківській, причому били по Балаклії. Намагалися якраз таки в Балаклії бити виключно по мирних об'єктах. І ви знаєте, що є вбиті серед дорослого населення, є багато поранених серед дітей. Росія б'є, потвори б'ють просто по жилих будинках. Трамп обіцяє жорсткі санкції проти тих, хто обходить трампівські санкції, і каже, що він бере на олівець всіх, всіх, кого, власне, зараз запідозрюють в обході санкцій і допомозі Росії, ну, що називається, розправити економічні плечі. Трамп хоче дійсно в ході цієї виборчої гонки зупинити війну і змусити Росію піти на мирні поступки. Ну і, власне, це зараз те, чим він зайнятий. Плюс Трамп має дати дві команди. Одну вже дав. Ви знаєте, що плівки на носі і парламент може проголосувати про їх публікацію. Друге – це Карибський басейн, туди вже зайшов найбільший американський авіаносець. І, власне, обидві справи чекають команди Трампа. Так би мовити, Трамп дай команду. Ну, по плівках Трамп показав, що йому боятись нічого, і всі ці фейки, які зараз ідуть в інтернеті, він каже, нам ховати нема чого, ми люди чесні, давайте публікуйте. І закликав парламент голосувати. То Міністерство війни чекає від Трампа точно таку ж команду, в якій, власне, він повинен дати команду завдати ударів по Венесуелі. Мадуро куражиться як може, співає пісень Джона Леннона про мир, там влаштував караоке на Майдані, ну і намагається розкручувати зараз увагу до себе, але насправді життя Мадуро тримається на волосині, тому що Трамп оголосив його головою наркокартелю і, власне, може його дуже швидко зачистити. Для нас це хороша історія, це удар по Росії, це удар по російському впливу в Латинській Америці. І Венесуела може стати розмінною монетою, ну от, коли Трамп буде тиснути на Росію і витягувати нас. Тому, скажімо так, тут ми тримаємо кулаки. Де ми ще тримаємо кулаки, це Франція. Президент після Греції приїхав у Францію, зустрівся з Макроном. По авіації підписали договір, обіцяють, що це супердоговір. Ну, поки що конкретики немає. Це літаки, які будуть завтра чи цього року, чи це літаки, які будуть за 5-7 років, а за 5-7 років ви знаєте, що може нічого й не бути. Поки що не кажуть. Загалом цей візит і турне президента виглядає як гасіння корупційних пожеж, в яких, власне, зустріли все оточення президента, які безбожно крали в час війни на смертях. Ну, а тому зараз президент їздить, підписує ці договори з греками, ну, ви знаєте. Ну, от ми вчора говорили з іспанцями, і Ну, теж, поки що це такі можуть бути безрезультативні речі, але спроба утвердити своє оточення, що типу не чіпайте, ми готові робити те, що ви скажете. Пісторіус каже, чому, якщо скажуть, що літаки через 3-5 років чи 6 років, то їх не буде. Пісторіус каже, навіть раніше 29-го року може початись війна на території НАТО. Він каже, це було останнє мирне літо, треба готуватися, не спекулювати, помагати Україні і самим бути готовим. Він каже, ну не треба теж викривлювати, що НАТО взагалі не готове до війни. Готовий, може дати бій, конвенційна зброя є, і ядерна зброя є. Причому Пісторіус говорить уже не спираючись на Штати. Пісторіус говорить, спираючись виключно на Європу. Насправді Пісторіус зараз є головним міністром оборони Європи і мислить за весь континент. От. І ми бачимо, що він дійсно хоче захистити Європу і, можливо, навіть йому доведеться дуже скоро це робити, причому він готується. Він каже, і людей набираємо, і зброю робимо, все перекидаємо з ніг на голову, от, тому що треба дати відсіч росіянам. Він каже, вони можуть бути раніше, армія може відновитись раніше. Він теж очікує, що війна в нас скоро може завершитись, і потім вона почнеться в них. І він до цього готується. Причому вже треба готуватися, тому що російські диверсанти в Польщі підірвали колію. Туск вчора казав, що вже можуть бути диверсанти. Сьогодні вийшли з офіційною заявою. Так, диверсанти, так спеціально підірвали, так в напрямку України, так там їхала українська допомога. Просто, щоб всі розуміли, Росія закидає вогонь війни на територію Польщі. Поки Польща думає, що війна буде в Литві або в Естонії, поки що головні бойові дії, приліт шахедів, взірвані колії на їхній території. Поки Навроцький там красиво віджимається і танцює в спортзалі, значить, під різну музику і кричить, що більше не буде давати українським дітям допомогу, які тікають від війни, от, і розповідає, що він дуже сильний націоналіст, то поки що Росію якось він не помічає, що в нього вже колії підривають, шахеди прилетіли, але в нього, в Навроцького, винна Україна. То Туск якраз таки навпаки намагається показати, що, дивіться, друзі, є загроза і з нею треба боротися. Ще більше цю загрозу в Польщі бачать німці, от, які дійсно роблять конкретні серйозні кроки. Несерйозні кроки в Грузії, дружній до нас країни, країну, з якою у нас є морський кордон, країну, яку ми дуже любимо, поважаємо, яка свого часу нам багато допомогла в протистоянні з Росією. Про Кавказ, який ще Тарас Шевченко писав, що у нас є спільний ворог і ми з ним боремось, а є російські воші в уряді, в олігархаті, які працюють на Москву і намагаються посварити український і грузинський народ, чого ми не дамо.
Хлопці-грузини сьогодні борються за Україну на Донбасі. Хлопці-грузини сьогодні роблять можливе й неможливе, щоб показати, що їхня батьківщина з нами. Тому не якійсь московській запроданій крисі розповідати, що ми мало вдячні грузинському народу. Краще хай піде, розкаже, як він вдячний Путіну. Просто лизоблюд Іванашвілі, розумієте? Поки Іванашвілі там мріє про вічне життя і привозить собі медиків зі всього світу, його міністри служать Путіну і витирають йому сапоги від крові. Тому слухати ми нього точно не будемо, навіть прізвище його згадувати не буду. Ми любимо грузинів, вони люблять нас, ми їх підтримуємо, вони підтримують нас, це найголовніше. А ще важливо звільнити всю опозицію, яка сидить сьогодні в тюрмах, бо Іванашвілі їх замкнув. Він хоче їх обміняти. Ви в Європі там віддайте іванашвілівські гроші, 2,5 мільярда, а ми вам відпустимо опозицію. Ось така позиція російська. От, тому насправді ми народ Грузії підтримуємо, а ось цих кремлівських глашатих слухати не будемо. Сьогодні вони працюють просто як російські проксі. Хто не працює як російські проксі, ви ж знаєте, що найкраща наша коаліція, друзі, це всі ті, хто живуть по периметру з Росією. І Японія, і Фінляндія, і країни Балтії, і Грузія. От, це все супер наші близькі друзі, з якими ми наведемо порядок на Московщині. Так от, фіни кажуть, що заявки швейцарського європейського бізнесмена, який каже, що це його яхта, не дійсні. Вони кажуть, що це яхта російського <laughs> олігарха. І як би він не називався швейцарсько-бразильським, бразильсько-індійським, американсько-канадським, нікарагусько-гондураським, ну, можливо, в останнім трошки повірили, бо схожий. От. Але в цілому вони кажуть, ні, супердорога luxury яхта буде тут. В кращому випадку взагалі поїде в Україну, продана, за ці гроші купиться артилерія і полетить в російську сторону. Отак от наші друзі фіни реагують. Ось так наші друзі фіни реагують на російську корупцію, російські впливи. І, можливо, фінів не так багато. Але сили та хоробрості їм точно не запозичувати. Дійсно правильні проукраїнські друзі. До речі, дуже скоро буде День Фінляндії, ми точно про це згадаємо. Друзі, це вся оперативна інформація, яка є на дану секунду. Я попрошу вас підписатись на цей YouTube канал. Перше, друге, я вас дуже попрошу написати в коментарях, як ви гадаєте, який рік, якщо в 26-му завершується війна в Україні, який рік може стати роком інтервенції Путіна в одну з країн НАТО. І давайте швидко пройдемося. 26, 27, 28 чи 29. От давайте проговоримо і чому. Напишіть в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!